Ми – звичайні студенти, в чиє життя прийшла війна. Кожен день тепер – це нове випробування для кожного з нас. Ми перевіряємо новини щоранку, коли п'ємо каву. Телефонуємо родичам і друзям та питаємо, як у них справи, чи все добре. Ми ховаємося в укриттях під час повітряної тривоги. Все частіше в своїх розмовах дискутуємо на тему політики. Ми хвилюємося, молимося про мирне небо. Але робимо все це разом, бо ми єдині, могутня нація зі своїми героями, завдяки яким ми живемо тут і зараз, завдяки яким ми все ще разом, завдяки яким у нас є майбутнє у вільній країні. Завдяки вам. Дякуємо. Ви наші герої.